Привіт! Ви на каналі ILLUSIONLESS Club і з вами Іванка. Це клуб, де ти точно віднайдеш себе, познайомишся з собою ближче та дізнаєшся точно якісну інформацію на рахунок своєї поведінки і базових речей, на які ми навіть не звертаємо уваги. І сьогодні нашою темою є подразники. Подразники, стрес-реакції, тобто такі чинники, які так чи інакше впливають на наш стрес. І сьогодні я наведу приклади, як ці чинники взаємодіють, переплітаються між собою, на що вони взагалі впливають, про те, чому одна конкретна ситуація або якась річ постійно нас тригерить, і на що потрібно звернути увагу в цьому плані. Попереднє відео було на тему стресу, воно було таке знайомливе, це було таке відео знайомства, тому якщо ви хочете почати спочатку нашу подорож в стрес, я закликаю вас переглянути спершу його. І щодо цього попереднього відео, я хотіла сказати, що я дістала досить цікаве питання, і якщо в нас буде час, я сподіваюся на нього сьогодні відповісти більш ширше, ніж я відписала в цьому коментарі. Отож, погнали! На початку я розповім, що таке взагалі подразник. Як ми в сумі розуміємо з його назви, це те, що нас якось подразнює, зачіпає, збиває з толку, викликає в нас певну реакцію, так? Тобто сьогодні я буду використовувати такі терміни, як стрес-ситуація, стрес-подія, обставини, подразник, стрес-фактор, щоб пояснити деякі процеси, які я буду описувати. Відразу зауважу, що чіткого поділу на подразники просто немає. Я думала, що я щось пропустила. Коли я готувалася до цього відео, я навіть перебрала свої старі нотатки з навчання, думала, що, можливо, я щось пропустила і не записала, чи забулася просто. Однак ні, потім я почала шукати якусь інформацію, якісь статті взагалі в інтернеті. В інтернеті було взагалі все дуже розмито, просто, а найголовніше, що немає жодної структури. Все навалено і незрозуміло взагалі про що йдеться. Отже, я буду інтерпретувати подразники наступним чином, про які я буду далі розповідати. А зараз, якщо хтось вже дивився попереднє відео, а якщо ні, то дуже сильно заохочую, бо я вважаю, що краще почати дивитися і знайомитися зі стресом саме з попереднього відео. Отже, як ви вже знаєте з попереднього відео, стрес виникає тоді, коли внутрішня, так, якась ситуація, подія не співпадає, тобто конфліктують між внутрішніми переконаннями, баченнями, нашими якимись поглядами та вміннями. Тобто самі подразники можуть бути найрізноманітнішими. Я можу їх охарактеризувати наступним чином. Вони бувають зовнішніми або внутрішніми і фізичними, психологічними або соціальними. І якщо ви були досить уважними, то ви помітили, що я ніде не згадала про реакцію. І будете праві, бо реакція з'являється як результат взаємодії між подразниками. І в попередньому відео ми огульно розбирали, що таке стрес, різні підходи до нього, а зараз ми будемо на це дивитися трішки поглиблено, вивчаючи цю тему. Зараз розглянемо на прикладах кожен з цих подразників, а потім перейдемо до взаємодії між ними. Я впевнена, що у вас в голові пазл точно складеться. Отож, давайте почнемо з зовнішніх та внутрішніх подразників. Я не впевнена, що про них потрібно багато розповідати, тому що, якщо так подивитися, все досить таки логічно. Зовнішні – це подразники, які впливають на нас ззовні, так? А внутрішні, в сумі з внутрішніми все так само вплив іде з середини, однак внутрішні подразники набагато важче ідентифікувати та помічати. Вони є для нас ніби непомітними, допоки ми їх не усвідомлюємо. І про це, можливо, пізніше колись розповім, але точно це не є темою сьогоднішнього відео. Тепер перейдімо до фізичних подразників. Це подразники, які ми можемо, власне, якось фізично помацати, їх якось фізично відчути взагалі. Щоб було легше, поділимо ми їх на певні групи. Так от, перша група – це ті, які в цілому пов'язані з погодними умовами. Наприклад, сильна спека, вітер, злива, тиск, перепади температури. Тобто це в сумі все, що може повпливати на те, що в нас виникне стрес. Друга група – здоров'я. Це стан нашого здоров'я. Це фізично впливає на нас, на нашу нервову систему, так, на наш взагалі стрес. І до прикладів можна привести, наприклад, різні захворювання, поранення, опухолі, наприклад, отруєння, так, біль взагалі в якихось органах. Все це можна привести до в сумі стану нашого здоров'я. Бо ми зараз говоримо не про ментальне здоров'я, а більше, власне, про фізіологічне. До третьої групи я виділяю вплив на наші органи чуття, тобто занадто яскраве світло, так, якийсь неприємний запах, можливо, дуже звук, який прямо є пронизливим і вдаряє нам в вуха. Це все в сумі також може викликати стрес і бути, власне, подразником, який до нього призводить. Також це можуть бути подразники, які виникли раптово та фізично мають на нас вплив. Як от, наприклад, фізичне насилля. Припустимо, уявімо собі таку ситуацію, що ви вночі йдете до магазину і проходите через, не знаю, якийсь такий дуже приязний райончик, і вас хтось дуже неочікувано чіпає за руку. І так, не знаю, чи відштовхує, чи що. Власне, це є стресовий чинник, фізичний стресовий чинник, який впливає на наш стрес. У фізичних подразників є, звичайно, щось і хороше, і це те, що їх дуже, ну, не дуже, але легше виявити, ніж інші. Наприклад, психологічні. Ми будемо далі про них говорити. І, власне, фізичні ми можемо їх легше ідентифікувати, зрозуміти, побачити, так, через те, що вони є фізичні для нас. І це означає, що їх просто-напросто набагато легше ліквідувати, контролювати, виявити і розв'язати стресову ситуацію. От, наприклад, повернімося до нашого попереднього прикладу про похід в магазин. Якщо ви маєте перцевий балончик, ви зможете легше, швидше ліквідувати цю ситуацію загрози, тому що ви розумієте, в чому суть цієї стресової ситуації, чому взагалі вона виникла. А усвідомлення, як ми вже знаємо, неабияк сприяє її вирішенню. Окей, сподіваюся, вже всі собі усвідомили і зрозуміли, як виглядають саме фізичні подразники. А якщо ні, у вас з'явились, можливо, якісь сумніви, питання, будь ласка, пишіть це все в коментарях. Мені буде цікаво, справді цікаво почитати та відповісти на них. А ми продовжуємо. Тепер розберемо психологічні подразники. Найголовніша відмінність фізичних та психологічних те, що психологічні подразники набагато важче виявити, ідентифікувати ці фактори стресу в собі, взагалі зрозуміти, як вони діють.
Тому, якщо ви помічали, що вас постійно тригерить на одну й ту ж саму тему, або щось постійно вам ніби заважає, викликає у вас певні негативні емоції, вам сюди. Зараз ми будемо розбирати, які конкретно чинники можуть впливати на такі гострі реакції. Отож, психологічні подразники досить таки міцно пов'язані з вашими емоціями, особливо коли ці емоції досить таки інтенсивні і мають негативне забарвлення. Звичайно, буває і інакше, але в основному, коли ми говоримо про стрес, це все-таки більш щось негативне для нас. Також вони пов'язані з вашим досвідом, ситуаціями негативними, з психологічними травмами. Навіть коли у вас немає якоїсь психологічної конкретної травми, вони можуть формуватися на основі таких фонових подій, які вам приносили все-таки стрес, почуття тривоги, і засідати всередині вас аж до того моменту, поки ви їх не відкриєте, поки вас щось не стригерить. Зараз ми будемо про це детальніше говорити. І ось тут, я думаю, цілком варто розповісти вам додаткову інформацію, яку я думала не вносити в це відео, але вирішила це зробити. Це так від мене. Як для мене в психології найцікавіше є те, що навіть якщо у вас в дитинстві були певні травмуючі події, ви можете їх не пам'ятати, не усвідомлювати. Так, вони можуть проявлятися самі собою впродовж всього вашого життя. І це може бути пов'язано з тим, що ви були малі і тип вашої пам'яті, ви були, точніше, занадто малі, що ви не пам'ятаєте, що трапилось, тип пам'яті змінився, і вона ніби так закодувалася у вас в голові. І ви її просто-напросто не пам'ятаєте, а саме тому не можете з нею якось працювати, так? Вона ніби закрита від і чужих, і ваших очей. Ще наша психіка може, якщо ви цікавитеся психологією, я думаю, що так, оскільки ви дивитесь такий контент, ви знаєте, що наша психіка має певні захисні механізми, і вона може просто-напросто витіснити цю ситуацію, і до якогось певного моменту ми будемо взагалі про неї не знати, не пам'ятати, і так вона буде витіснення. Однак відлуння цієї ситуації будуть, власне, проявлятися впродовж всього нашого життя, і ми будемо діяти за певними схемами, так? Як кажуть схемотерапевти. І Це не закінчиться аж до моменту, як ви не розберете і не усвідомите оцей зв'язок між цими двома подіями, або не тільки двома, на жаль, по-іншому ніяк. Або ж ще може бути ось так, що це не була якась конкретна обставина, подія, яка вас травматизувала, тільки такі фонові, перманентні, маленькі, незначні ніби події, їх було так багато, ви не можете навіть розпізнати, згадати якусь цілісну ситуацію, бо їх було настільки багато, що ніби вони стали нормою. І тут може бути тяжко зрозуміти, про що я говорю, тож наведу приклад. І уявимо, що ви маленькі, стоїте в черзі, точніше батько, ви з батьком прийшли кудись в магазин, не знаю, в аптеку, нехай буде так, і там є певна черга. І ваш батько ставить вас в чергу і каже: зараз постій в черзі, я зараз по щось піду і до тебе повернусь. І ви, як дитина, ви вірите словам батька, що він повернеться вчасно і все буде добре. І спершу ви чекаєте, і все дійсно добре. Ви не відчуваєте якихось неприємних емоцій. Однак з тим, як плине час, як люди з черги починають помаленьку один за одним виходити з магазину, а батька немає і немає, ви залишаєтесь одні стояти з дорослими людьми. Ваша черга вже помалесеньку приходить до продавчині, і тут з'являється батько. Ви з полегшенням вздихаєте, і все добре. І таких міні-ситуацій, які, ну так трішечки вас тільки травмували, можна це назвати якось так, їх досить багато. Наприклад, вас так залишали в черзі, вас залишали з посторонніми людьми, вас залишали з бабусею, з дідусем і самі тікали швиденько, щоб ви не почали там скиглити. Або, наприклад, не забирали вчасно з школи, вам пообіцяли, що вас заберуть з садочка в такій-то, такій-то годині, ви чекаєте, чекаєте, а за вами ніхто не прийшов. Або ви просто зосталися в цьому садочку останніми, і ви чекаєте на цих батьків, а вони не приходять. І ось такі травмуючі події, нібито, їх так багато в вашому маленькому житті, і ви не знаєте, що з цим робити. Вони ніби є неприємними, але стають нормою. І з часом, з тим, як ви підростаєте, ви про них забуваєте, так? Бо це вже стало ніби такою нормою. Ну, були якісь неприємні моменти, так що ж, в кого ж їх не було, правда? Ну, і Виходить так, що стираються ці ситуації, ви про них не пам'ятаєте, але тривога, страх, сором, стрес, він залишається з вами. І в певні моменти вашого життя ці негативні емоції, вони проявляються, якщо на них діє якийсь, власне, зовнішній фактор. Я думаю, так буде набагато зрозуміліше, до чого я це все вела. Отож, надзвичайно часто ми поводимося згідно з подіями, які колись нам причинили певний урон. Навіть якщо ми не усвідомлюємо цього. Але добре, повернімося до прикладів психологічних подразників. Я знову вирішила якось поскладати в певні групки, що вам було дійсно простіше і легше сприймати цю інформацію. Ваші обмеження. Ви обмежуєте свій світогляд та самого себе. Мовляв, мені це чи інше не можна, я не можу собі цього дозволити, я не вартий. І постійно оця думка живе у вашій голові. Або що стоп, мені потрібно бути сильнішим, взяти себе в руки, роби швидше, більше, якісніше, давай, давай, давай. І ось це все, ці всі такі думки, вони живуть у вас та, звичайно, певним чином обмежують ваші можливості. Загалом, як я вже вам говорила, як я вам вже розповідала раніше, подібні думки та бачення себе з'являються в вашій голові через сильні дефіцити в дитинстві та підлітковому віці. Звичайно, ми не будемо це зараз розбирати, це дуже, дуже обширна тема, я просто не знаю, скільки відео її взагалі можна вкласти і на скільки годин. Але просто вирішила вам про це нагадати, щоб ви мали це на увазі, що це зазвичай не просто так. Отож, проблеми з его можуть виглядати приблизно так, що ви йдете по місту, і вам здається, що всі, от просто всі на вас витріщаються, що вони дивляться, роздивляються, знаходять якісь негативні моменти, можливо, в вашій зовнішності. Що всі на вас дивляться і якось, не так дивляться, як вам би хотілося. Або, власне, ви на них дивитеся і озираєтеся, і вам здається, що вас прямо, не знаю, очима з'їдають. І зазвичай це не так насправді. Це ви трохи спотворюєте реальність, в якій ви знаходитесь. Звичайно, не якщо ви дуже так якось нафарбувалися, дуже так вбралися грандіозно і виглядаєте, скажімо так, ніби не в тому місці, де потрібно. Тоді, звичайно, на вас точно будуть якісь погляди, це зрозуміло. Якщо ви не відповідаєте якійсь конкретній ситуації, то на вас, звичайно, буде зайва увага звернута. До речі, це також можна підчепити під те, що ви будуєте певні очікування та спотворюєте фактичний стан речей. Це, звичайно, більше про те, що ви стараєтесь якось романтизувати, ідеалізувати життя навколо вас та й вас в цілому. Коли ви розповідаєте комусь про щось, ви зазвичай так себе ніби трішки обіляєте в цих розповідях і надаєте реальному світу трішки, скажімо так, інший відтінок. Тобто бачите це все ніби під певним фільтром. Або навпаки, ви цілеспрямовано наділяєте людей якимись негативними рисами, хоча вони насправді такими не є. Наприклад, вам здається, що до вас якось хтось погано ставиться, хоча він до вас ставиться абсолютно адекватно, і ви через власне спотворювання оцього реального часу, реальних ситуацій думаєте, що до вас справді хтось якось погано відноситься і щось вам погано хоче зробити. Під наступну категорію групу я можу виділити упередження та стереотипи. Тобто, якщо у вас є до чогось певне упередження, і ще й коли ви стикаєтеся з якоюсь ситуацією, і ніби вона підтверджує це упередження, ваше упередження в голові тільки підсилюється. Це як, наприклад, такі найпопулярніші, найпоширеніші упередження про те, що багаті завжди погані, такі поганці, злочинці з 90-х, жінки завжди корисливі, а чоловіки козли, неважливо де, важливо з ким, великі гроші – це велика біда і все таке інше, яке на нас впливає, і ми вбираємо в себе як губка з нашого оточення, в якому ми виростаємо. Ще виділю декілька прикладів психологічних подразників, і це може бути гостре почуття справедливості, брак компетенцій або взагалі думка і впевненість в тому, що у вас їх завжди недостатньо, і ви ніколи не починаєте щось робити, тому що думаєте, що просто у вас цих компетенцій недостатня кількість. Так само, якщо ви не впевнені в собі, Якщо ви маєте почуття ізоляції і відчуження, це також може, власне, бути психологічним подразником. Добре, я думаю, що ви зрозуміли, зафіксували, на чому базуються психологічні подразники. Отож, перед нами наступна і остання група – це соціальні подразники. Соціальні подразники під такими стрес-факторами мається на увазі всі взаємодії з людьми, з оточенням, які можуть призвести до стресу. Особисто я вважаю, що ці стрес-подразники не мають аж такого великого значення, як дві попередні групи, тому що, на мою думку, їх можна в цілому віднести, кожен з цих подразників, які там я буду перелічувати, або кожен з соціальних подразників можна запрезентувати в двох попередніх групах. Однак я все одно вважаю за потрібне вам про них розповісти, тому що певні вчені їх все-таки виділяють, і я вважаю, що якщо якась така інформація є, вам про неї точно варто нагадати або розповісти. Ось, тому розповідаю та наводжу приклади. Такими стрес-подразниками, подіями можуть бути вплив на вас групи людей або конкретної особи, якісь конфлікти, висловлювання своєї думки, публічні виступи, зміна цивільного статусу, тобто або розлучення, або навпаки одруження. Ще такою подією може бути, наприклад, смерть чи хвороба важливої і дорогої для вас людини. В сумі соціальними подразниками можуть бути ще багато різних подій, власне, які залежать з факторами, які я перерахувала вище. Однак я зорієнтувалася, що я взагалі не услідкувала за часом, тому розповідати про інтеграцію та взаємозв'язок між подразниками я буду вже в наступному відео. А зараз, оскільки я обіцяла, я хочу розповісти і розгорнути тему трошки ширше про питання, яке мені надіслали до попереднього відео. Чи почуття ейфорії може призвести до стресу? Я гадаю, що так, тому що стан почуття ейфорії – це достатньо сильні, інтенсивні емоції. І, звичайно, вони можуть призвести до стресу. Ось, припустимо, наприклад, ви їдете на довгоочікуваний концерт, ви просто в захваті від співаків, які будуть там виступати, ви так хочете вже поринутися в цю атмосферу цього концерту, ви з нетерпінням чекаєте на нього, і ось ви їдете на цей концерт. У вас бурлять всередині ось ці емоції, вони достатньо сильні та інтенсивні, ви відчуваєте, власне, цей стан ейфорії всередині. Однак, Однак, якщо ви в себе в голові маєте певні упередження про те, що о, так добре, не може бути довго, якщо дуже довго сміятися, то будеш довго плакати, якщо ти переживаєш щось хороше, обов'язково станеться щось погане, просто обов'язково. І тут ми, власне, можемо побачити, як виступає цей конфлікт між ситуацією, яка відбувається навколо вас, та тим, що ви відчуваєте до цієї ситуації. І на фоні ось цього всього, при умові, що у вас можуть бути певні упередження або інші психологічні подразники можуть на вас якось впливати, сидіти десь глибоко в вашій голові, бути несвідомими, то, звичайно, ви можете відчути в цей момент стрес та тривогу. Сподіваюсь, я відповіла на питання. І, звичайно, це все залежить. Не можна сказати, що так або ні. Тут немає чогось чіткого, просто потрібно аналізувати певні обставини. Ось так. Тому, якщо було цікаво і ви вважаєте, що ця інформація, з якою я з вами ділюся, є цікавою і цінною, будь ласка, напишіть мені про це в коментарі, поставте вподобайку. Я буду дуже тішитись, читаючи ці коментарі та відповідаючи на них відповідно. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно речей, про які я говорю, будь ласка, також пишіть це в коментарях. Бо я зараз розповідаю все достатньо швидко, можливо, вам щось не зрозуміло, або хочете якоїсь детального огляду на вашу ситуацію. Я не говорю зараз про якусь консультацію, це просто буде в форматі питання-відповідь. То, звичайно, будь ласка, пишіть в коментарях. А якщо ви все зрозуміли і для вас просто все ясно з сьогоднішньої нашої лекції, тоді, будь ласка, напишіть в коментарі, що ви сприйняли інформацію і ви круті. Добре. А тепер пока. Дякую вам за увагу. Діліться цим відео та ставте вподобайку. Будь ласка, це для мене дійсно буде чимось суперприємним. І до скорої зустрічі в наступному відео.
Our hearts beat to the city streets. We